Біблія, Книга Левит, глава 27. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш їм, коли хто складає обітниці Богові за твоєю оцінкою душ для Господа, то буде твоя оцінка чоловіка від віку 20 літ і аж до віку 60 літ, і буде твоя оцінка 50 шеклів срібла на міру шеклем святині. А якщо жінка вона, то буде твоя оцінка 30 шеклів. А якщо від віку 5 літ і до віку 20 літ, то буде твоя оцінка чоловіка 20 шеклів, а для жінки 10 шеклів. А якщо від віку місяця й аж до віку 5 літ, то буде твоя оцінка чоловіка 5 шеклів срібла, а для жінки твоя оцінка 3 шеклі срібла. А якщо від віку 60 літ і вище, якщо чоловік, то буде твоя оцінка 15 шеклів, а для жінки 10 шеклів. А якщо він обіднілий проти твоєї оцінки, то поставить його перед священником, і священник оцінує його за тим, що спроможна рука його, хто обіцяв, оцінує його священник. А якщо буде худоба, що з неї приносять жертву для Господа, усе, що дається із неї для Господа, буде святощем. Не вільно обміняти її, ані заступити її добру злою або злу доброю. А якщо справді заступить худобу худобою, то буде вона, та заступство її буде святощами. А якщо та всяка худоба нечиста, що з неї не переносять жертов для Господа, то він поставить ту худобу перед священником. І священник оцінує її, чи то добре, чи недобре, як оцінує священник, так нехай і буде. А якщо він справді викупить її, то додасть п'яту частину її на оцінку твою. А коли хто посвятить дім свій на святість для Господа, то священник оцінує його, чи то добре, чи то недобре. Як оцінує його священник, так стане. А якщо хто посвячує викупить свого дома, то додасть п'яту частину срібла твоєї оцінки над нього, і буде його. А якщо хтось посвятить Господові з поля своєї посілості, то буде оцінка твоя посівом його, посів хомера ячменю за 50 шеклів срібла. Якщо він посвятить своє поле від ювілейного року, то воно стане за оцінкою твоєю. А якщо посвятить поле своє по ювілеї, то священик облічить йому те срібло за роками, позосталими до ювілейного року, і те буде відняти від оцінки твоєї. А якщо справді викупить те поле той, хто посвячує його, той додасть п'яту частину срібла оцінки над нього, і стане воно його. А якщо він не викупить поля того, і якщо він продасть те поле кому іншому, то вже не буде воно викуплене. І буде те поле, коли воно вийде в ювілеї, святість для Господа, як поле закляття. Для священика буде посілим ним, а якщо він посвятить Господові поле купівлі своєї, що не з поля посілості його, то священик обличить йому суму твоєї оцінки аж до ювілейного року, і дасть твою оцінку того дня, як святість для Господа. В ювілейному році вернеться те поле до того, від кого купив його, що його посілість тієї землі. А вся оцінка твоя буде шекелем святині, 20 гер буде шекель. Тільки перворідного в худобі, що визнане, як перворідне для Господа, ніхто не посвятить його, чи то віл, чи то овечка, Господові воно. А як в худобі нечистій, то викупить за твоєю оцінкою і додасть п'яту частину над нього. Якщо не буде викуплена, то буде продана за оцінкою твоєю.
Тільки кожне закляття, що людина закляне Господові за всього, що його, від людини і худоби, від поля його посілості, не буде продане і не буде викуплене, воно найсвятіше для Господа. Кожне закляття, що буде оголошене за закляття според людей, не буде викуплено, буде конче забите. А всяка десятина з землі, а насіння землі з плоду дерева Господові воно, святощі для Господа. А якщо дійсно викупить хтось свою десятину, то й додасть п'яту частину її над нею. А всяка десятина худоби великої та худоби дрібної, усе, що перейде під палицею, десяте буде святість для Господа. Не буде перебирати між добрим та злим і не замінить його. А якщо справді заступить його, то буде воно, та заступство його буде святість, не буде викуплене. Оце заповіді, що Господь наказав Мойсеєві для Ізраїлевих синів на Сінайській горі.